Зустрічі на Єрусалимці на 101,8 FM. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.
Доброго дня! Це свіжий випуск передачі «Зустрічі» на Єрусалимці. За мікрофонами працюють Ярослав і Віта Кондратенко. І сьогодні у нас в гостях талановитий український музикант та співак Віталій Окс. Доброго дня!
Вітаю кожного слухача, вітаю вас.
Нещодавно відбулася прем'єра «Татові». Розкажи про неї.
Так, нещодавно вийшла дуже особлива, дуже особиста для мене прем'єра, робота, трек, пісня про велику відданість, велике кохання, пісня прощання, пісня сповідь, можливо, це якогось роду мій маніфест. Так сталося, що в моїй сім'ї зовсім нещодавно відбулася така втрата, ми втратили батька, чоловіка для моєї мами, і насправді це дуже складно, дуже важко для усвідомлення, проте, знаєте, можливо, творчі люди мене зрозуміють, коли ти у цьому стані, ти не хочеш ні з ким говорити, а хочеш просто впасти у свій подив, у свої думки і написати якусь пісню. Саме ця історія пов'язана із сьогодні прем'єри. Скажу чесно, закладаючи у неї свій сум, своє горе, я не хочу, аби дорогі слухачі теж у нього впадали. Навпаки, я хочу цією піснею, цим мотивом закликати кожного цінувати кожну мить з рідними, створювати ці миті. Бо мені здається, зараз це найцінніше, що ми маємо, тим більше у такий час, коли у нашій країні дуже багато втрат, на жаль, дуже багато такого болю. І ця пісня – це саме про цінність часу і наскільки він швидкоплинний у нас зараз.
Ми так розуміємо, що у відеороботі є твої світлини з батьком.
Так, це вірно. Є особлива навіть відеоробота, присвячена цій пісні, де є мої дитячі знімки, де є знімки з моїм батьком, і це додає якоїсь трушності особисто для мене.
Кажуть, що цінуємо, коли втрачаємо. Знаю, я часто це відчуваю. Я надалі не звикаю, що тебе нема. Пишу смс листами, хоча це дарма. Кажуть, що батьків не обираєм, що батьківське серце прийме, залікує рани. Я б хотів промовляти, дивлячись в уста, повертаючи моменти нашого життя. Я пробачив тобі всі твої слова, хоча знаю, що ти хотів добра. Я й надалі вірю, що прийдеш назад. Обійму вуста, за руку слова. Не пробачу собі, що не встиг сказати. Не був поруч я, не зумів змовчати.
Вірю, що там в небі твоя зірка знов живе про любов, вічність в унісон. Мить і пульс заміняють слова. Ти частина мого я, і від першого кроку моїх гірких сліз, зустрічного вітру і моїх сотні ні. Шлях, який пройду за двох. Обіцяю я сміливо нести твою кров. Обіцяю відчувати, вірити в любов, берегти нашу сім'ю, бути стіною. Я пробачив тобі всі твої слова, хоча знаю, що ти хотів добра. Я й надалі вірю, що прийдеш назад. Обійму вуста, за руку слова. Не пробачу собі, що не встиг сказати. Не був поруч я, не зумів змовчати. Вірю, що там в небі твоя зірка знов живе про любов, вічність в унісон. Тато, а знаєш, у мене все добре. Сьогодні був веселий день, шкода, що не поряд. Я назавжди пам'ятатиму твої слова, твої вчинки, твої похмурі вуста. Тато, мені тебе не вистачає. Хоча сильно намагаюсь бути сильним далі. Я невпинно йду назустріч своїй меті. Поруч рідні, поруч мої близькі. Тато, я вірю, що там на небі ти все чуєш, ти все бачиш, ти даєш надії. Моє серце буде жити тепер за двох. Сильно люблю, твій Віталік, твій синок. Я пробачив тобі всі твої слова, хоча знаю, що ти хотів добра. Я й надалі вірю, що прийдеш назад. Обійму вуста, за руку слова. Не пробачу собі, що не встиг сказати. Не був поруч я, не зумів змовчати. Вірю, що там в небі твоя зірка знов живе про любов, вічність в унісон. Живе про любов, вічність в унісон.
Чи пригадаєш ті відчуття на «Голосі країни»?
Так, звичайно. «Голос країни» для мене це, знаєте, враження, що це було 100 років тому, а це всього 3 роки минуло. 2020 рік, 10-й сезон, мені тоді було 16, і, знаєте, я не прийшов на цей кастинг «Голос України», я от буквально залетів, Абсолютно нічого не очікуючи, абсолютно не чекаючи якогось результату, просто прийшов, просто заспівав і просто дійшов до суперфіналу. Це така, знаєте, юнацька любов до музики, можливо, підлітковий максималізм зіграв якусь роль. Тобто це справді щось дуже світле, щось дуже класне в моєму житті. Історія про те, як мрії збуваються.
Чому саме «Ніченька» ти вирішив заспівати українською?
Чому саме «Ніченька»? Справді, це був дуже тривалий процес, дуже важливий для мене процес. Перед тим, як перекласти саму «Ніченьку», я переклав ще два треки. І в самій розробці, в перекладанні цих пісень я розумів, що десь мені не дуже подобається емоційний стан. Якась пісня не дуже класно підійде мені по образу і так далі. Тобто це справді була ще до «Ніченьки» величезна робота і величезна праця саме над створенням. Після того, як я дійшов таки до «Ніченьки», написав саму демку, скинув одразу Тіні Кароль, їй дуже сподобалось, і тоді почалась справжня робота над створенням цього хіта. Ми працювали майже 2 місяці, щодня ми телефонували один одному, щодня ми шукали якісь правильні звучання, правильні вокальні ходи, ми створювали правильні рими. Тобто ми справді досконало підійшли до цієї роботи дуже трушно, дуже відповідально, і мені здається, результат виправданий, знаєте, такий страждальною роботою.
Просто так неочікуваний зорепад і ласкава ніченька приплила із того берега. Що не так, і чому так хочу я втекти? І ласкава ніченька, ти пливи, пливи вітру на згадку. Я хотів би втекти, щоб далеко тільки я, тільки ти. І за руку тебе мої сни заберу назавжди. Ти залишила слід, по якому попри дощ, попри сніг, я за руку тебе мої сни заберу назавжди. Дізнатись, як, що на серці у коханої, казкою наші дні пролетіли, немов птахи. Цілував, обіймав під зорями тебе, обіцяв лиш моя, що не розлий вода вітру на згадку. Я хотів би втекти, щоб далеко тільки я, тільки ти, і за руку тебе мої сни заберу назавжди. Ти залишила слід, по якому попри дощ, попри сніг, я за руку тебе мої сни заберу назавжди.
Озирнись на небо і згадай, що кохання — це почуттів розмай, не проси когось нагадати, що кохання дає мені літати. No, no. Я хотів би втекти, щоб далеко тільки я, тільки ти. І за руку тебе в мої сни заберу назавжди. Ти залишила слід, по якому попри дощ, попри сніг, я за руку тебе в мої сни заберу назавжди.
А ми нагадуємо, знаходимось ми на хвилі 101,8 FM, радіо «Місто над Бугом», у денній передачі «Зустрічі на Єрусалимці». За мікрофонами працюють Ярослав і Віта Кондратенко. І сьогодні у нас в гостях талановитий український музикант та співак Віталій Окс.
Розкажи про свій перший альбом «Тенета».
Так, перший альбом «Тенета», він створений в співпраці з моїм першим лейблом «Монотон». Це справді для мене дуже відповідальна робота. Знаєте, цим альбомом я, мабуть, закінчив еру свого юнацтва, свою перший етап свій у творчій музичній кар'єрі і розпочав новий. Тобто цей альбом – це уособлення усіх моїх думок, усіх моїх емоцій на той період. Знаєте, там є пісні і про мрію, там є пісні і про нерозділене кохання, і просто про кохання. Там є особливий фіт з польським виконавцем. Тобто, справді, це така збірна історія, що особливих для мене треків. Кожен має свою історію, кожен має свій посил. Я дуже горжусь цією роботою. Мені здається, що цей альбом справді вартий уваги слухачам.
Скільки пісень увійшло до нього?
Якщо не помиляюсь, то 8 пісень.
Як довго він створювався?
Насправді, цей альбом він створився досить швидко, досить, досить спонтанно, тому що усі пісні написані мною. Я одразу приходив до саунд-продюсера, до музикантів, одразу давав чітке ТЗ, чіткі референси, і ми буквально за один вечір могли написати один трек. Тобто можна порахувати, що буквально за 8 днів ми створили цей альбом.
Нещодавно у тебе відбулась прем'єра пісні та відео роботи «Але», яку основну думку хотів донести до слухача.
Трек «Але» це, знаєте, ми завжди всім кажемо, що цей трек зрозуміють тільки ті люди, які хоч раз в своєму житті справді кохали.
Це про відносини, мабуть, не дуже приємні, трохи болісні, проте це про історію, коли ти дуже сильно намагаєшся зробити все можливе заради свого кохання, проте існують оці але. І це такий внутрішній супротив, внутрішня боротьба між тобою і своїми почуттями. І насправді цей трек займає якусь особливу позицію в моїй голові. Дуже його люблю. Вважаю навіть трохи недооціненим треками, проте, мабуть, ще його час не прийшов.
Серед алей, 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 шукав її довіру я, але, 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 вона як лілія, росте одна між алей, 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 шукав її довіру я, але, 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 вона як лілія, росте сама. Їй не треба слів, їй не треба сліз, їй потрібно, щоб ти носив на руках своїх і не відпустив, щоб беріг її у сні. Я вдихну повітря повні груди, й тобі все скажу при нагоді я тебе ніколи не забуду, невиліковна мелодія. Серед алей, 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 шукав її довіру я, але, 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 вона як лілія, росте одна між алей, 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 шукав її довіру я, але, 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 вона як лілія, росте сама. Думки в усі сторони рвуться, як ворони. Я про тебе думаю, і це мене п'янить. Думки в усі сторони рвуться, як ворони. Я не хочу втрачати з тобою жодну мить, жодну мить. Ця квітка особлива, дивися, не зривай, так неземно вродлива. Не йди, Не залишай, але, шукав її довіру я, але, вона як лілія росте одна, але, шукав її довіру я, але, вона як лілія.
Чи найближчим часом будуть якісь концерти?
Так, звичайно, у нас дуже напружений концертний графік. Ми будемо і в Житомирі, і у Львові, і в Києві. Тож запрошую кожного з вас на концерти. Усі афіші ви можете спостерігати на моїх соціальних сторінках, в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Ютубі, в Telegram, в Тіктоці, де тільки вам заманеться. Тож підписуйтесь і слідкуйте за новинами разом із мною.
А чи буде Вінниця?
Ох, знаєте, я сплю і бачу вже свій всеукраїнський тур, тому що кожен раз, коли приходжу на якийсь ефір, усі міста відкликаються, усі міста хочуть побачити. І це справді дуже цінно, дуже важливо, така любов слухача, така любов глядача. Сподіваюся, що найближчим часом, на жаль, вже, мабуть, в наступному році, проте 100% об'їжджу кожен куток нашої країни, туди поспіваємо разом.
І на завершення твої побажання нашим слухачам та захисникам.
Дорогі українці, я хочу сказати, що зовсім скоро на нас чекають, повторю свої слова, що хочу побажати кожному з нас справді мирного неба над головою. Нехай вже станеться наша довгоочікувана, омріяна перемога. Нехай ми будемо усі щасливі, кохані, здорові в першу чергу. Нехай усе в нас буде добре, ми будемо жити на своїх чудових землях українських і усе буде класно, все буде Україна. Слава Україні!
А це був свіжий випуск передачі «Зустрічі на Єрусалимці». За мікрофонами працювали Ярослав і Віта Кондратенко. І сьогодні у нас в гостях був талановитий український музикант та співак Віталій Окс.
Зустрічі на Єрусалимці на 101,8 FM. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.